Продовжуємо наше відео про лаванду. Дивіться, оце лаванда, я вам хочу показати. Це вкорінена в цьому році. Я забула в тому році посадити лаванду в зиму, як я буду робити сьогодні. Але коли я саджала розсаду в квітні на оцю всю довжину грядки, то я під парничок засунула з краєчку і лаванду. Прекрасно вона вкорінилася, я її залишила до осені. І сьогодні її пересаджу вже на постійне місце. Е, вона була, надала прирости маленькі, тоненькі, я їх постригла влітку, і вона вже почала куститись. Бачите, я її сьогодні теж трошки підріжу, десь отак сантиметрів на двадцять від землі, як вона буде посаджена. І в наступному році вона знову дасть мені повні повноцінні кущі, як на тому рядочку, де я показувала, ми її вже сформували. Ми підготували вже наші бедилочки. Ось такого вони розміру, десь, дивіться, двадцять сантиметрів. Нижню частину обдираємо пальцями. Вони постояли десь вже півгодинки у ведрі. Далі вони от мокренькі, вони не пересихають зараз. Далі ми ці бедилочки, у нас не було часу, щоб потримати день в укорінювачі. Я зазвичай кінчик опускаю в корінювач. Укорінювач у мене ось такий, звичайний чистий лист. Нічого надзвичайного, завжди таким користуюсь. І ось такою палкою, копалкою своєю роблю ось такі дірочки і саджаємо розсаду лаванди. Лаванди не буває забагато. Саджайте лаванду. Віднесіть в садочок, віднесіть до школи, подаруйте сусідям, посадіть е, в хаті, можна посадити і в горщику, вона буде у вас рости цілий рік. Окрім того, вона не листопадна, її листячко лишається навіть взимку з-під снігу. Тому, сподіваюсь, мої поради е, дозволять комусь стати сміливішим і не купувати оті е, неймовірно дорогі кущі з інтернету сотнями, а просто купіть собі один кущик, і ви зможете розвести собі хоч тисячу. Бажаю всім удачі!